Російські окупанти атакували Харків у місті, пролунали щонайменше три вибухи. Було влучення у дитячий садочок. Одна людина загинула, ще шестеро дістали поранення. Про це повідомила мерія Харкова. Президент Володимир Зеленський повідомив, що у багатьох дітей гостра реакція на стрес. Ось такою е, був сьогодні день для нашого. Нашого східного прекрасного українського Харкова, що відбувається, чого чекати у військовому плані, і, взагалі, які стратегії тактики зараз використовує наш ворог? Говоримо, говоритимемо про це далі. Ігор Романенко з нами на прямому включенні. Генерал-лейтенант, заступник начальнику генштабу збройних сил України 2006-2010 років, засновник благодійного фонду за Криму Небо України, кандидат військових наук, доктор. Технічних наук, вітаємо вас. Вітаю вас і наших глядачів. Тож, пане Ігорю, а якою стратегією є зараз для росіян? Бачимо, що відбувається на Чернігівщині, Харківщина, Київщина? Постійно заявляють наші можновладці про те, що ворог цілеспрямовано б'є по ТЕЦ. Тес, тобто будь-які генерації газові енергетичні генерації, стратегічно ворог планує повністю зробити цю землю непридатною для життя стратегії ведення бойових дій фактично дотримуються дві основні, але є, скажімо, нюанси і підходи. Вони полягають перше, захопити наші чотири області згідно значить, незаконно зміненої російської конституції. Чотири області відбуваються, бо і на жаль, Луганської майже вони захопили І інтенсивні бої найбільше йдуть Донецьке, але ж також і в Запоріжжі було перекинуто час резервів, і там теж бойові дії інтенсифікувалися. Друга стратегія а, полягає у тому, щоб формувати. І ми вже бачимо, що вони десь півтора роки тому санітарної буферні зони. А наші ГУР а, доводили плани. Ці напрями два а, по підходу. Тобто їм треба було пояснювати, якби ну, зовні а, в першу чергу воєна. Політичне, такі дипломатичне пояснення, чому їм треба атакувати там Херсонщину, як ну не Херсонщину, а, значить, Київщину, Сумщину. Ну і додали ще Чернігівщину. І ми пам'ятаємо, що почалася якраз бо бої, потім не дали таку можливість реалізації. Наші сили оборони провели курську операцію. але противник там зібрав відповідне угрупування військ, витіснив наші війська майже. З курщини, і завів частку їх на Сумщину, де теж йдуть бої. Зараз найбільш інтенсивні лінія зіткнення, правий фланг, юнаків, вони, на жаль, захопили Ось ці фланг ідуть. І в останній час, але більше з повітря поки ще наші удари наносяться по Чернігівщині. Тобто така реалізація. Але крім того, а скільки хотіли додати це воєнне політичне, щоб завести і вести бої ще в одній області, то це область визначена як Дніпропетровщина. А в цілому вони зайшли там на більше на 17 кілометрів, атакують по 10 населеним пунктам. Вісім захопили, чотири наші оборонці відбили назад. Але там зона така степова, і не такі у нас оборонні рубежі, як це в Донецькій області, такі рубежі як. Пакровська, Константинівка, Дружківка, Слов'янський, Краматорськ. Вот так так уробіше у кордонів. Такого там нема, не побудували у нас, і тому ситуація загостілась на стику областей Донецької, Дніпропетровської і Запорізької. І це на лінії зітані на фронтах. А з точки зору нанесення ударів, на жаль, ворог за останній час вдалося модернізувати свої ракети, такі як Іскандер, і кінжал ракета, яка пристосована пушка до літака, та Іскандер, так от і балістичні свої ракети, і крилаті ракети, програмне забезпечення. Вони вдосконали за рахунок якого ці ракети здійснюють маневри. І вони стають більш важкою цілею для наших протиракетних комплексів. А це Петріот, яка обмежена кількість, і багато розмов було в цьому році, можливо, до кінця в кращому випадку дві батареї від Німеччини. Трамп говорив про 18 комплексів. Якісь ніхто із його команди не міг пояснити відкиля як це буде, і досі там десь навесні можливо. Uh -huh. Підхід відносно ініціативи останні, що може там uh, Україна угоду таку uh, тривалу, скажімо, на закупівлі Петріота 15-25, але це не перспектива, а удари вони наносять вже зараз. Крім того, вони вдосконалюють і безпілотні свої апарати mh, теж збільшують дальність діє. Значит, дрони на оптоволокні і це формування так званих ілзон відбувається вже з двадцяти дальності збільшили до тридцяти, з перспективою до п'ятидесяти. Це по перший напрям. По-друге, це дрони матки, такі як молния, які діють уже до сорока кілометрів. Які несуть декілька дронів камікадзе на собі теж дальність збільшується. Крім того, fpv дрони удосконалили діють вже за 100 кілометрів. І є перспектива, що за декілька місяців, за півроку вони зможуть збільшити дальність до 200 кілометрів. І на завершення завжди для нас були проблеми керовані авіаційні бомби. Вони діяли дальності до 9, які застосовуються літаків. Модернізований двигуном додатковим, вже зараз діють на 130 км. Удари наносились по палазлової по Миколаєву, наприклад, і опять-таки, є перспективи збільшити дальності до 200 км. Це за рахунок цих змін, сім модернізації, ворог підвищення підкине своїх засобах нанесення повітряних ударів. Наше питання це організувати відповідну протиракетну і протиповітряно оборону. Ну, протиракетна, це суто якби держава, і ми бачимо, президент займається цим питанням. Крім протиракетної — це патріоти Намагаємося спільно з французами італійцями зайти на їх програму. «Самті». самі розробляємо свої. Ракетний комплекс, але скільки такого такої не було ніколи з радянських часів в не простий процес, але він просувається. Тобто, розробка балістичного комплексу оперативно-тактичного комплексу протиповітряної оборони середньої дальньої дії з проторакетними можливості працюють у нас відповідне підприємство, але от, потрібен час, кошти і так далі. По традиційним зенітному ракетним комплексам допомагають нам і німці, і британці, і ще деякі інші країни. І, в зв'язку з тим, що держава сама по собі не витягує ці вирішення проблеми, Кабінет міністрів в червні прийняв постанову на формування груп протиповітряного захисту на базі добровольчих формувань територіальних громад. Тобто держава зобов'язується давати засоби, навчати проплачувати за бойове чергування, але набирати всі групи можна з громадяни, які не підлягають мобілізації, тому що в першу чергу у нас не вистачає дуже багато піхоті, штормовій піхоті. А набрати от таких категорій громадян дуже важко. Але це питання де керівництва, ну, держави де допомагати, а є, ми є можливість засоби вирішувати це питання. Хоча зрозуміло, що дуже важко, але то принцип якби формується експериментально, хочу себе захищати з повітря, значить організуйтесь на підстав, на, на підставі цієї постанови вимагаєте відповідного зброї на Коштів і, і, і на територіальній громаді реалізувати саме ці підходи, тому дуже такі складні процеси відбуваються. І, на жаль, виклики зробив нам ворог по цій модернізації. Нам треба прискорено робити відповідь для підвищення своєї ефективності, своєї протиповітряні протиракетної оборони. Пане Ігорю, хочеться запитати вас. З'явилася інформація про те, що Україна може отримати гріпани ось ці нові е, літаки. Чи можемо говорити про те, наскільки вони швидко ну знову ж таки, там не швидка не швидка історія, але тим не менш. Чи допоможуть вони, чи не допоможуть взагалі зараз протиповітряна оборона? Літаки, чи можуть вони виконувати достатньо ось цієї оборонної функції, чи ні наразі, і чи допоможуть ось ці гріпини? Наскільки їх швидко можна отримати, хоча б першу частину? Тобто наскільки це взагалі зараз добра новина? Чи це просто статистика зараз, статистична новина? З новина добре, що ви критично її оцінюєте на рівні зараз статистики, яку треба перетворити, переформатувати в реальність. Вони нам потрібні. Ці гріпи вони більш сучасні ніж F-16 старі американські, коли там заводили, неодноразово відстоював позицію, Два роки останні що треба, чи значить Фісімнадцяті. Американські, які сідають, шасі мають потужні, сідають на авіаносці, і до наших розбитих аеродромів більше підходять саме цієї літаки. Але американці пішли по подешево сердито, старе. І тепер на авіаційне озброєння, до цих хв шістнадцяти відповідно не дають часом. теж ракети повітря земля, які могли би. Суттєво змінити ситуацію. не пускають гріпіни весь час. Можливо, зараз прорив, тому що і щоб зайшли, зрозуміло було, що вони більш сучасні. У них ракети повітря, повітря, мітіор до а, значит, 200 кілометрів. Вони готові тауриси застосовувати. От вони пристосовані для редуки ну, наших розбитих аеродромів. Люди сразу орієнтували, що що росіяни будуть атакувати їх а вони можуть розсередитись на дорогі на шосе, і там робити до речі, наші роблять це, це так, але з наявним парком, який менше там з, з шасі, дуже хлібки, F-16 такий він цього приводу, але Робить наші пілоти і, і забезпечуючі структури на цих імпровізованих. Аеродромах на дорогах, от і тому це важливий прорив, який ну є послідовності завести якусь кількість, щоб готуватися далі. Було важливо, Я погоджуюсь з вами, що швидко це треба зробити. А взагалі ця програма на 10-15 років з локалізацією, то ся частково якісь елементи, запчастини, ну і так далі. На цей літак виробляти безпосередньо. В Україні і відновлювати авіабудівництво наше, яке було загублене за роки незалежності. Пане Ігорю, а от якщо б ми, наприклад, навіть отримали яку, якусь кількість літаків, е, вже ми маємо і f 16 так чи інакше, вже ми маємо міражі, тепер гріпини. Ось це е, вміння. Ними керувати, наскільки це швидко можна взагалі в принципі зробити. Наскільки це складно взагалі або не складно інтегрувати якийсь новий вид літаків, в принципі, в українське небо і навчити людей управляти ними, користуватися ними, і ба більше, наприклад, щось збивати якісь військові цілі обробляти? Наскільки це взагалі важкий процес? Безумовно важкий. І такий термін народився в ході війни, що в Україні, ну, наприклад, в засобі протиповітряно оборони, маємо зоопарк це дуже різних типів озброєнь. Але питання виникає: що краще мати, от важко це обслуговувати різні снаряди, боєприпаси до них і таке інше. Так що краще мати такі зоопарк чи його не мати, чим тоді боротися, поки ще треба так. А потім будемо удосконалювати всю цю систему і в авіації теж нам на поточний час треба засоби збільшення кількості, і бачите, ми йдемо до того, щоб ці засоби літаки в даному випадку раз разом які будуть заводитися, були більш удосконалені і, і тим саме такі літа. І щоб була марсувалася локалізація вироблення в Україні. А, наприклад, там, аэрбаз, до речі, заводять э, вертольоти від компанії американської. причому як ударні, це дуже добре, так і середні транспорти. Ми весь час в союзниками працювали, вони не йшли, не давали. А зараз так склалася э, ситуація далі у американців, тому що там Лоххід Мартин э, випускає Белеккок. І вони завели в, Польщу, в Румунію завели вироблення а баси старі моделі підкреслюю, це абел все ж пропонує більш сучасно. Причому як ударний такі вертольот дуже потрібен в системі боротьби з тими безпілотними апаратами, з тими ж дронами це ефективно. Росіяни у себе три кільця навколо Москви сформували і плюс закони саме вертольотів, які б'ють по нашим. Дронами, які піднімаються в краю і застосовують. Тобто нам потрібен інструментарій саме такого плану. І як літаки Кріпен, так і вертольоти від компанії «Белл» потрібно. Але з вами погоджуюсь, як швидко це буде. Тому що нам це було потрібно ще вчора, а воно буде скоріше всього завтра, а сьогодні що. Риторичне питання, Риторичне питання на цьому риторичному питанні нам, на жаль, доведеться е, завершити розмову. А хотілося б продовжити, знаєте, із цієї риторики вийти на якусь, е, можливо, можливо, конструктивну думку, а можливо, навіть і трішечки позитивну думку. Але ми вам щиро дякуємо, пане Ігорю, для того за те, що ви е, в такий складний час наразі е, знайшли час для того, щоб е, доєднатися до нашого етеру, поговорити, е, прояснити деякі речі. Пані Романенко був з нами на прямому включенні. Генерал-лейтенант, заступник начальника генштабу збройних сил України 2006-2010 років. Засновник благодійного фонду за Криму Небо України, кандидат військових наук, доктор технічних наук. Ось такий поважний гость. Сьогодні з нами говорив про військові перспективи в Україні, якими вони є. Ми вам щиро дякуємо, пане Ігорю, і сподіваємось, що знову скоро побачимо вас у наших етерах. We'll <laughs>